У нас всі кактуси мають етикеточки, але з червоними міточками це рослини, які вважаються рідкісними або червонокнижними. Ну, наприклад, ось червонокнижна еспастоа, бачите, вона така вихідець із Південної Америки. І ось вона у нас є в колекції.
У Сумському центрі еколого-натуралістичної творчості молоді у теплиці зібрали понад триста видів кактусів. Загалом колекція налічує понад п'ятсот видів рослин, говорить заступниця директора центру Світлана Дубініна.
Це єдина колекція в нашому місті, в області, ну і <laughs> не побоюсь сказати, навіть в Україні. Ця колекція – це як навчальна база чи як жива лабораторія, можна сказати. Тут приходять дітки і доглядають за цими рослинками, вчаться їх вирощувати, роблять різні експерименти з ними, дослідження, а потім беруть участь з цими дослідженнями, беруть участь в різних всеукраїнських конкурсах.
Загалом у центрі займається дві тисячі вісімсот вихованців від трьох до вісімнадцяти років. Минулої зими, коли відключали електроенергію, розповідає пані Світлана, вони рятували рослини із теплиці, переносили їх до навчального корпусу. Нині ж на даху теплиці встановили сонячні панелі, які взимку забезпечать опалення теплиці, а влітку даватимуть електроенергію самому закладу, говорить заступник директора центру Володимир Боровик. Станція має потужність сім кіловат.
Якщо порахувати у загальному енергоспоживанні нашого закладу, ця сонячна станція дозволить економити десь близько до п'ятнадцяти відсотків загальної спожитої електроенергії, а розрахована безпосередньо на опалення нашої теплиці. Тому у, саме енергетичні витрати теплиці будуть зменшені на двадцять шість відсотків, а в грошовому еквіваленті це складатиме близько вісімдесяти двох тисяч гривень. Це дуже суттєва буде нам допомога.
Встановлення сонячної електростанції стало можливим завдяки участі закладу у конкурсі, який реалізовує громадська організація «Екодія» разом з партнерською організацією «Екоколуб», що фінансується Європейським Союзом. За словами Володимира Боровика, вартість проєкту триста дев'яносто п'ять тисяч гривень, з яких міська рада додала майже двадцять тисяч гривень. Ще сто сім витратили з бюджету громади на встановлення. Цей проєкт обрали серед сотні поданих, розповідає фахівчиня відділу енергетики громадської організації «Екодія» Марина Ратушна.
Наразі серед переможців проєктів є різні. Про суми ми вже знаємо. Наприклад, в Київській області це тема щодо розвитку біогазової галузі, в Миколаєві це револьверний фонд щодо енергоефективності, в Луцьку робота з О С Б Б. Гранична межа – це десять тисяч євро, якщо в гривні це триста дев'яносто п'ять тисяч гривень, але це разом зі співфінансуванням зі сторони, яка подає свій проєкт. Мінімум це має бути п'ять відсотків від загальної суми.
Загалом від початку року, розповідає Марина Ратушна, реалізували шість проєктів. Нині конкурс продовжується. Подавати свої заявки можуть органи місцевого самоврядування та громадські організації. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.